В даний момент над головами людей з усього світу літає потенційне космічне сміття. Його стільки, що ми навіть не уявляємо. Чи не задумувались ви, чому відпрацьовані супутники не падають людям на голови та не потрапляють в міста? Насправді все дуже просто. Більшість з них направляють в точку Немо, найвіддаленіша точка від будь-якого узбережжя, острова чи цивілізації. Що ж це за місце та де воно розташоване на мапі? Всім привіт, мене звати Лера, і в мене тут блог про географію. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, я дуже хочу подякувати тим людям, які підтримують мій канал фінансово, тим самим надихаючи мене створювати ці відео регулярно. Кожен ваш внесок дуже важливий для мене. Дякую вам. Всі імена та прізвища цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте до них приєднатися, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. А також я вдячна кожному, хто знаходить моє відео цікавим, ставить лайк, додивлюється його до кінця, пише коментар. Це не менш важливо. Так звані полюси недосяжності є як в океанах, так і на материках. Це найвіддаленіша точка від берегової лінії в будь-яку сторону або від найближчих зручних транспортних шляхів. Для того, щоб її знайти, вам потрібні лише координати, адже ніяких фізичних ознак ви там не побачите. Найближча земля на півночі – частина атолу Дюсьє серед островів Піткерн. На північному сході – кам'янистий острів Мотунуї, прилеглий до острова Пасхи. А на півдні – острів Махер біля узбережжя Маріберт. Найближча заселена людьми територія – острів Пасхи, розташований на відстані понад 3090 кілометрів. Уявіть собі, що ви випадаєте в цьому районі з корабля, а найближчі люди аж тут. В межах площі 22 мільйонів квадратних кілометрів тут немає нікого. Ось координати точки Немо. Точне положення залежить від місця знаходження трьох найближчих ділянок суші, адже острови іноді мають звичку з часом змінювати форму та зсуватись. Точка Немо настільки віддалена, що в певний проміжок часу найближчими людьми до неї є астронавти на борту МКС, які можуть пролітати на висоті понад 400 кілометрів по декілька разів над південною частиною Тихого океану. Вирахував положення цього місця хорватсько-канадський інженер-геодезист Хрвой Лукатела в 1992 році. Проте через 30 років він вирішив перерахувати свої дані за допомогою Google Maps, щоб підтвердити їх. Проте сам він ніколи це місце на мапі не відвідував. Неважко здогадатися, фанатом якого твору Лукатела був, що назвав цю точку точкою Немо. В свою чергу людство таке людство, воно знайшло, як освоїти навіть цю абсолютно порожню область нашої планети. Хоч на початку 70-х років точка Немо ще вирахована не була, в 1971 році НАСА почало використовувати південну частину Тихого океану у власних цілях як цвинтар космічних кораблів. Саме сюди направляють сотні виведених з експлуатації супутників, космічних станцій, вантажних кораблів, які входять в атмосферу та падають у воду. Таким чином, ризик зіткнення з населеними пунктами або ж навіть з морським транспортом мінімальний. Враховуючи, що космічне сміття розпадається на тисячі фрагментів при входженні в атмосферу Землі. До того ж, район, куди можуть впасти уламки, може досягати 1500 кілометрів завширшки. Погодьтесь, на нашій планеті небагато місць, де можна не перейматися, що космічне сміття впаде комусь на голову. За останні півстоліття сюди приводнились понад 260 уламків космічного сміття, серед яких була радянська космічна станція «Мір» та перша космічна станція НАСА Skylab. Більшість з них занадто великі, щоб згоріти в атмосфері повністю. Коли ж точка Немо стала відома, то НАСА спеціально почали вводити відпрацьовані супутники та космічні кораблі саме за її координатами, для того, щоб зменшити ризики потрапляння космічного сміття в заселені області нашої планети. Та МКС, що працює зараз розміром з футбольне поле, теж планує впасти в точку Немо після виходу на пенсію в 2031 році. Така сама доля чекає і на телескоп Хаббл. Окрім як в людей, поряд з точкою Немо важко буде потрапити навіть у тварин, адже з біологічної точки зору ця площа вважається мертвою зоною, де морське життя майже не розвивається через віддаленість від суші та слабкі океанічні течії. Цей порожній від людей регіон навколо точки Немо обтікає південно-тихоокеанський коловорот течій, яких змушують рухатися проти годинникової стрілки сила Коріоліса та пасатні вітри. У зв'язку з тим, що центр круговороту ізольований, це перешкоджає дрейфу поживних речовин всередину. Тут майже немає частинок пилу чи інших надходжень суші, а тому вода має надзвичайно низьку концентрацію поживних речовин, через що вона є найпрозорішою в світі, але не найчистішою. Згодом розповім чому. Точка Немо та величезна площа навколо неї являє собою океанічну пустелю, де немає ні акул, ні китів, ні інших великих морських організмів. Так, великих риб тут не знайти, однак південно-тихоокеанічний коловорот містить деякі бактерії та інші мікроорганізми, які теж дуже впливають на біогеохімічні цикли нашої планети. На глибині понад 100 метрів тут можна знайти фітопланктон, різні дрібні водорості, що разом складають нижню частину морського харчового ланцюга. Окрім того, вченими було знайдено декілька видів бактерій та маленьких крабів, які живуть біля вулканічних жерл на дні океану біля точки Немо. До речі, глибина океану в точці Немо досягає 4000 метрів. Можливо, це вас здивує, а можливо і ні, але дефіциту чого тут точно немає, так це дефіциту пластику. В південно-океанічному коловороті є одноіменна сміттєва пляма площею 2,5 мільйонів квадратних кілометрів, існування якої підтвердили в 2017 році. На кубічний метр води тут виявили від 26 до 400 мікрочастинок пластику у пробах поблизу точки Немо, зібраних пропливаючими суднами, які брали участь в Volvo Ocean Race. Volvo Ocean Race – це навколосвітні перегони яхт, що проводять майже щороку, під час яких учасники ще й займаються ось такими дослідженнями і приносять користь науці.
Умови циркуляції в цій частині планети атмосфери та океанічних течій створюють свого роду сміттєву пляму, аналогічну тій, що вже існує в північній частині Тихого океану і про яку я розповідала у відео про сміттєвий острів. Але на відміну від справжнього острова, сміттєвий не побачиш з супутника, адже більшість частинок пластика менше за рисове зерно і представляють собою мікрокульки з засобів особистої гігієни, мікроскопічні волокна від одягу, рибальське сміття тощо. Окрім пластику, на екологію цього регіону набагато більше впливає саме ось цей цвинтар космічних кораблів. Але так як ось ця вся морська площа поза юрисдикцією будь-якої держави світу, цей момент ніхто не регулює. Наразі існує лише декілька міжнародних договорів про космос та про збереження океану, які дещо окреслюють закони щодо кладовища космічних кораблів. Приміром, якщо утилізація в районі точки Немо космічного корабля задала шкоди якійсь з держав і це доведено, то власник корабля має вжити заходів чи виплатити компенсацію. Але наскільки реально це довести? Це все дуже добре, проте було б непогано, якби в майбутньому людство віднайшло інші способи утилізації космічного сміття, аніж просто ховати його під товщею води. Те, що ці уламки не впали на будинки, ще не означає, що робота виконана на всі 100%. Найбільшою небезпекою є вилив в океан хімікатів, наприклад, гідразину, ракетного палива, яке є токсичним для живих організмів і яке виживає після входження об'єкту в атмосферу. Хоч цей полюс недоступності відкритий більше 30 років, але відкритий він шляхом дедукції в кабінетних умовах. А тому вченим треба багато дослідити, щоб дізнатися більше про океанічні механізми, що діють в цьому регіоні. Власне, тільки вчених та мандрівників, що вивчають океанічні течії та біодинаміку місцевості, точка Немо й приваблює, адже дістатися її нелегко. Шлях до цього тихого регіону проходить крізь регіони з найбурхливішою водою в світі. Через те, що цей регіон завжди описували як найменш біологічно активний регіон всього світового океану, вчені дуже здивувалися, коли поряд з точкою Немо їм вдалося зареєструвати в 1997 році один із найгучніших підводних звуків, який їм коли-небудь траплявся. Низькочастотний звук зафіксувала система гідрофонів, що знаходилася на відстані майже 5 тисяч кілометрів один від одного. Ця автономна система розроблена та побудована Тихоокеанською морською екологічною лабораторією США. І спочатку її розробляли, щоб виявляти радянські підводні човни. Проте зараз гідрофони здебільшого використовуються для моніторингу підводної сейсмічної активності, міграції морських ссавців тощо. Зараз ви почуєте цей звук.
Уявіть собі, як цей звук, який було чути на відстані 5000 кілометрів, збентежив вчених. Вони навіть дали йому назву – The Bloop. Аж до 2012 року світ припускав, що це могла бути якась невідомого походження морська тварина. Хоча дослідники з Національного управління океанічних і атмосферних досліджень заявляли, що не вірять у тваринне походження звуку, хоч аудіопрофіль дійсно нагадує звуки живої істоти. Як мінімум, джерело було занадто потужним, так не звучить жоден живий організм на Землі. Але великою помилкою було говорити в інтерв'ю працівнику цієї організації, що цей звук не може видавати жодна відома нам тварина на нашій планеті. Імовірно, його видає щось інше, набагато більше. І ось це, ймовірно, стало поштовхом для появи різних фантастів, які одразу почали пов'язувати цей звук із монстром зі всесвіту Лавкрафта, з його оповідання «Поклик Ктулху». Так, в оповіданні 1928 року Говарда Лавкрафта є вигадане місто, яке автор помістив за координатами, які виявилися дуже-дуже близько до точки Немо, хоч повністю з нею і не збігалися. Нагадаю, що до розрахунку полюсу недоступності ще більше 60 років, а тому виникають запитання, чи це Лавкрафт сам прорахував це місце, або ж вдало випадково обрав координати. Однак, чим мені подобається науковий світ, що б не трапилося, потрібен всього лише час для того, щоб вчені змогли пояснити, що ж сталося. Згодом виявилося, що цей звук, який так сильно налякав вчених, був всього лише звуком відколювання льоду від Антарктиди, який називають кріосейзмом або крижаним землетрусом, а ніякий не Ктулху, якщо хтось почав сумніватися. Порівнюючи цей запис з спектрограмою 2008 року, яка зафіксувала відколювання айсберга А-53 від острова Південна Джорджія, зрозуміли, що це воно. Звук The Bloop швидше за все створив айсберг, який відколовся в районі між протокою Бренсфілд і морем Росса, або ж на мисі Адари, який іноді видає схожі кріогенні сигнали. А через те, що морська вода є чудовим звуковим провідником, цей звук почули так далеко. Тепер ви багато знаєте про область нашої планети, яку намагаються оминати літаки та кораблі, адже в разі аварії до найближчої суші занадто далеко, та яке іноді називають наймокрішим місцем у світі, адже навколо одна вода. Чи було вам цікаво? Напишіть свій фідбек у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І запрошую вас до перегляду свого відео про сміттєвий острів в Тихому океані, про який я сьогодні згадувала.